Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні ми завітаємо до музичного театру у Великій Британії. Пригадаємо, що таке мюзикл, реквізит та хто така Мері Поппінс. Також створимо з вами малюнок для театрального реквізиту – парасольку Мері Поппінс. До уроку, до уроку, в школі дзвоник кличе вас. Поспішіть місця зайняти, час урок розпочинати. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Давайте пригадаємо з вами загальні правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати можна лише з дозволу вчителя. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Дайте відповідь на запитання. Що вам запам'яталось із минулої подорожі до Великої Британії? Що таке балет? Знайомтесь, це Мері Поппінс, няня-чарівниця з одноіменної книги Памели Треверс, яка наповнила повсякденне життя своїх вихованців яскравим світом казок. Адже вона могла літати і керувати речами одним поглядом, перетворювала мікстуру на сік, розмовляла з тваринами і вміла робити ще безліч див. Мері Поппінс – це персонаж, якого люблять і діти, і дорослі. Про неї створено кінофільми і мультфільми, поставлено театральні вистави, зокрема музичні спектаклі-мюзикли. Роздивіться картинки і скажіть, що спільного у зображеннях Мері Поппінс на книжкових ілюстраціях. Які речі вона завжди має із собою? Правильно, діти, це парасолька та сумочка, вірно, діти. Перегляньте, будь ласка, фрагмент мюзиклу Мері Поппінс.
In every job that must be done, there is an element of fun.
Just a spoonful of sugar helps the medicine go down, the medicine go down, medicine go down. Just a spoonful of sugar helps the medicine Go down in a most delightful way.
Over the rooftop, step in time.
Запам'ятайте, мюзикл – це музично-сценічний твір, у якому переплітаються діалоги, пісні, музика і хореографія. Розгляньте світлину з вистави Мері Поппінс. Зверніть увагу, як багато речей розташовано на сцені серед декорацій. Це театральний реквізит. Запам'ятайте, реквізит – це предмети, які використовують актори на сцені під час вистави, а також будь-яка річ, що додає декораціям ознаки певного часу і місця. Подивіться, будь ласка, відеодемонстрацію виконання сьогоднішньої практичної роботи – створення парасольки Мері Поппінс.
Ну що ж, дітки, приступайте до роботи. Для початку ви повинні підготувати все необхідне для виконання. Це чорний аркуш паперу, олівець, також коректор та кольорові олівці або, можливо, фломастери. Який намалювати малюнок на парасольці, ви обираєте самостійно. Як її оздобити також. Ви можете зробити за допомогою коректору та фломастерів, як було показано у відео, або можете прикрасити іншим способом. Є фарби, також є якісь стрази, також є якісь наліпки, тобто те, що у вас під рукою, і те, що вам більше подобається. Так і оздобте свою парасольку, тобто парасольку Мері Поппінс. Отже, дітки, бажаю вам успіху! Ну що ж, сподіваюсь, ви виконали завдання, ви виготовили чудові парасольки. Будь ласка, продемонструйте їх, надіславши фотографії мені. Поміркуйте на дозвіллі, який потрібен реквізит для сценки зі шкільного життя. Дякую вам, діти, за увагу. Оберіть відповідну ромашку вашому настрою на уроці. До нових зустрічей!